На річці та чотирьох ставках стоїть нині село Григорівка. Подорожуємо далі. З Орлового поля повертаємо на Григорівку. Зачаровують красою ставки, гарні, широкі, з вербами, маслинами, кленами на берегах. Все це загачена річка Мала Корабельна. Мала Корабельна входить до басейну річок Південного Бугу, ліва притока річки Корабельної, має 25 кілометрів довжини, протікає по території Братського і Арбузинського районів, а бере початок в селі Тимофіївка, що знаходиться перед Орловим полем. Ми заїхали в садибу до Івана Олексійовича Семяннікова. Рід Семяннікових в цих краях бере свій початок від Петра Никифоровича Семяннікова. Він в 1912 році був направлений на залізничну станцію Людмилівка, де йому було видане службове приміщення здійснювати контроль за безпекою залізничної станції. Після революції 1917 року Петро Никифорович придбав будинок в селі Михайло-Жуково. Трішки пізніше придбав будинок в селі Долинське, Григорівка. В цьому ж будинку народилися і жили його онуки Іван та Анатолій. Годувалася сім'я Петра Семяннікова після 17-го року тим, що господар був гарним чоботарем, і це рятувало всіх членів його сім'ї. Прожив він до 1947 року і похоронений на кладовищі села Григорівка. Ці відомості зараз зберігають всі сім'ї родини Сем'янікових, а родовід по цій гілці знають з 1694 року. З цих архівних даних прочитали ще одну назву села – Долинське. На мапі 1868 року є ця назва разом з назвою села Григорівка, а також хутір Богдановського Андріївка. Зовсім нещодавно ми дізналися, що в 1922 році місце, де зараз знаходиться село Григорівка, було виділено іншим переселенцям з Межиріччя. Перші ходоки вже навіть тут забили кілки, зробили мітки і, впевнені, що саме тут заснують своє село, поїхали додому зимувати. Але їх випередили, бо коли весною 1923 року вже родинами із домашнім добром та худобою переселенці з Межиріччя прибули на ці землі, вони були зайняті. Тож ті вже в іншому кутку Братського району, Південному, почали закладати село Божедарівку, нині Шевченко.
А на цих розлогих, благодатних, родючих землях з річкою Мала Корабельна, з джерелами та водою, яка близько від поверхні, забудовували село старше покоління нинішніх жителів Григорівки, родом з Київщини та інших областей України. Дещо пізніше, в 1948-49 роках, поповнилося село Григорівка новими жителями із Станіславської, Івано-Франківської області, Рожнятинського району. Тоді їх переселяли на південь, і ніхто не питав, хочеш їхати чи ні. Тоді приїхали родини Петра Михайловича Хмизюка, Федір і Явдоха Дзудзели, Семен Хома, Марія Іванівна Керніцька, Михайло та Параска Цапи, Лаголенки та інші. Їх розселили по вулицях села. Тож робимо висновок, що село Григорівка заселялося людьми в різні часові проміжки з різних регіонів України. А ми спілкуємося про Григорівку з Іваном Олексійовичем Семянніковим, 1939 року народження. Народився він в Григорівці, згадує, що село було зелене, затишне, хати під соломою в ті роки. Його дід Петро був на всі руки майстер, все вмів робити, мав інструменти. Сусід Марко Демчак до нього завжди звертався і щось просив позичити. Врешті-решт діду це набридло, і він сказав: «Ну що, Марку, тобі оце треба і оце треба, то купи і май». В ті роки на річці ще не було гребель і, відповідно, ставків. А де нині греблі, був клин, викопана канава, рів був, для чого йому невідомо. Нинішню греблю всі називають солдатською, бо її побудували військові, коли будували ракетні точки. Тоді ж робили і дороги. Держава побудувала греблю біля Орлового поля, а військові вже далі. Мова йде про 1972 рік. У селі була семирічна школа в одному старому приміщенні. Потім розбирали панські будівлі і побудували ще одне приміщення та школу у Тимофіївці. Школа була тепла, топили грубами, дітей ходило багато. Було три п'ятих класи, два шостих у повоєнні роки. Навчалися у дві зміни. До школи після закінчення у своїх селах чотирикласних шкіл приходили діти з Антонівки, Богданівки, Тимофіївки, Орлового поля. Їх селили у шкільний інтернат. Виділили й хату під клуб. Молодь повиносила сміття, підремонтувала трохи і тут відпочивали потім. Першим завідуючим клубом був Іван Запорожець. Була й хата читальня, демонстрували фільми, танцювали на круглому майданчику. Брав активну участь у художній самодіяльності села, був актором і з вдячністю згадав Пилипа Мусійовича Швеця.
До речі, Іван Олексійович підкреслив, що він не водій, а шофер. Для нього це суттєво, бо шофер і ремонтував свою машину, а водій сів та й поїхав. Тут було його життя 83 роки: дитинство, юність, одруження, народження дітей, онуків, радості і горе – все, з чого складається життя людини. Тепер діти будуть опікуватися батьком, але вже не в Григорівці. Ще одна історична відомість про цю родину, а саме про рід Івана Олексійовича по матері Марії Кирилівні Ніколаєвій. Вони були самі родом з Одещини, тримали великі погреби з вином, тобто було своє сімейне підприємство. У 30-х роках, під час розкуркулення, господар сточив вино з бочок, щоб не дісталося НКВС. Родина сіла на потяг в Одесі і зійшла на станції Людмилівка. Тож історичні події прямо впливали на переселення людей. У Григорівці три вулиці, є чотири ставки, облаштовано п'ять гребель. Греблі були й раніше, але примітивні, які під час весняного льодоходу часто розривало. Навпроти гаража через річку була й дерев'яна кладка до 40 метрів завдовжки, якою ходили на ферму тваринники. Потім військові побудували добротні греблі за всіма вимогами такого будівництва. Ще й зараз різні кутки села носять назви хуторів: Богданівка, Андріївка. Ми попросили Станіслава Цапа, колишнього жителя Григорівки, теж пригадати деякі факти про своє село. Він розповідає, була молочнотоварна ферма номер 2, якою у різні роки завідували Олександр Актістович Савенко, орденоносець, а ще Іван Петрович Ткач, Григорій Васильович Глаголенко. На фермі, крім корів, були воли, бики, телята. Тут знаходився і сепараторний пункт. Доярками працювали Галина Чабаненко, Світлана Сичова, Любов Курява, Раїса Бігун та інші. До речі, в селі було два господарства. По вулиці, де я жив, до прикладу, колгосп імені Шевченка, на території якого був пташник, вівцеферма, свиноферма. Біля курей трудилася сумлінно Марія Солнцева. Так як колгоспів було два, то і тракторних бригад теж було дві. Бригадою номер 2 керував Микола Іванович Ломакін, а інша, п'ята бригада, спеціалізувалася по внесенню добрив, так званий загін родючості.
А потім, дякуючи Іллю Макаровичу Гонтаренку, організували жіночу тракторну бригаду. Кращі механізатори-чоловіки поїхали у Дніпропетровськ на завод ЮМЗ і звідки пригнали 15 новеньких колісних тракторів. При будинку культури організували курси, якими завідував Дмитро Назарович Заваденко. Тож і вивчили трактористок Людмилу Токаренко, Валентину Ткач та інших. І до 5 років ця жіноча бригада працювала. Довго працювала потім ще одна жінка-трактористка Надія Михайлівна Шалигіна, а вся кабіна трактора в неї була обвішана фотографіями кіноакторів. Відомими механізаторами в Григорівці були Михайло Степанович Нетовканий, Василь Якимович Глаголенко, Володимир Іванович Нетовканий, комбайнери Леонід Терентьєвич і Микола Єфіменки. Колгоспним гаражем у селі завідували Василь Михайлович Ковтун, Віктор Опанасович Радомський, Василь Карбовський, Василь Олександрович Яненко. Серед водіїв завжди були на слуху Василь Григорович Щерба, Роман Севастьянович Подік, Микола Ілліч Нетовканий, Сергій Миколайович Дяченко, Іван Давидович Данилюк, Микола Дев'янович Вєремєєв, Олександр та Сергій Сіваки, Валентин Юрійович Циганенко. На току керували процесами очищення та підготовки зерна Іван Петрович Ткач, Василь Самсонович Добролежа. У кузні працював Федір Ус. Він ще відмінно грав на бубоні, а також працювали Семен Харченко. У теслярні трудилися майстри Іван Якимович Глаголенко, Анатолій Пилипенко. Останній теж грав на трубі у духовому оркестрі. У селі була пасіка, більше 100 вуликів. Там порядкували Катерина Захарівна Дворка та Сергій Гакман. Ще був Григорівський відгодівельний жомовий пункт на станції Людмилівка на 1600 голів бичків. Добовий приріст складав 1,5 кілограма. Завідував пунктом Іван Іванович Ус. Було чотири приміщення: ДКУ, кормороздавач, лопата-навантажувач, їдальня для працівників. Жом поставляли з цукрових заводів вагонами. Вагон заганяли на жомову яму і вивантажували. У кожному корпусі було по 10 контрольних телят, яких щодня зважували. Працювали Леонід Гурович Поборський, Василь Аврамович Шеремет, Микола Михайлович Смоленюк, Володимир Олександрович Поборський, Микола Іванович Ломакін.
Розквіт села припадає на 60-70-ті роки ХХ століття. З 1958 по 72 роки головою колгоспу «Маяк» був Ілля Іванович Гавриляк, а парторгом – Василь Федорович Терещенко. Великі успіхи тоді мали як в рослинницькій, так і в тваринницькій галузях. В 1958 році колгосп був нагороджений дипломом першого ступеня Всесоюзної сільськогосподарської виставки, а в 1967-му – дипломом учасника ВДНГ. У магазині працював чоловік із вродженим почуттям гумору Андрій Ніколенко. Запитаєш: «А цукерки киць-киць є?» А він тобі: «Закінчилися, є тільки мурмур». Він один у селі саджав картоплю тільки в лютому, і врожай був дивовижний. Всі у нього купували репанку, американку. А на запитання, який секрет знає, радив: «То й ви садіть тоді, коли я». Та чомусь ніхто не ризикував. Керуючий відділком Анатолій Іванович Ратуш зробив із складу, що біля магазину, буфет. Туди бочками завозили вино, і там збиралися чоловіки у культурній, так би мовити, обстановці. Потім побудували нинішній магазин, де були продуктові та промислові товари. А нині магазин у підпорядкуванні підприємців родини Тертілових. У селі була підстанція. Іван Дем'янович Веремєєв керував движком, і світло подавалося у певні години. А вже у 1968-69 роках до села підвели електролінію. У Григорівці було двоє дитячих ясел, а потім побудували нове приміщення, яке вміщало до 60 дітей. У селі жила чемпіонка області з бігу на 200 метрів з перешкодами Тамара Марківна Жуматій. Щодо розвитку спорту, то великим ентузіастом був Анатолій Петрович Ганін, інструктор по спорту. Він у 1967 році створив волейбольну команду, потім футбольну. Поля не було, почали його робити при Миколі Ткачу, потім Валентин Петрович Гладкий доробляв це футбольне поле. У 1970 році під час будівництва тваринницького комплексу Михайло Жуково колгоспи роз'єднали, як і футболістів. Всі, хто грав за колгосп «Путь комунізму», голова Гавриляк, перейшли у «Маяк». Років три колгоспи були розділені, а потім їх знову об'єднали в один «Маяк». Поголів'я худоби було величезне – до 20 тисяч голів. Землі, щоб виростити корми, не вистачало. І тоді Готнаренко поїхав у Міністерство сільського господарства в Київ і вибив приєднання відділку Щорса, а це майже 2000 гектарів землі. Завідувала відділком Людмила Федосіївна Мікутіна.
Футбольна команда «Маяк» грала на першість області. В ній грали Віталій Грінінвальд, Василь та Федір Щерби, Юрій та Микола Шалигіни, Андрій Лавровський. А в районі команда дуже часто посідала перші місця. Сильними футболістами були Сергій Сивак, Валентин Єфіменко, Сергій Лук'янов, Володимир Гребенюк, Михайло Чернявський, Володимир Семянніков, Сергій Федорченко. Олександр Дем'янович Веремєєв, вчитель фізкультури, в 1968-69 роках подав ідею позаду магазину посадити парк. Там колись була висока ковзанка. Парк посадили. У парку при Гавриляку почали будувати лазню, але її не запустили через певні причини. Майже 40 років віддав галузі культури Пилип Мусійович Швець. Це була творча, щедра на добро свого серця людина. Він був закоханий у слово, пісню, мистецтво. В 1954 році, закінчивши Херсонське культосвітнє училище, прийшов працювати у Григорівський клуб. Створив драматичний гурток. Тоді це було дуже популярно. Готували спектаклі, радували односельців своєю грою Марія Дзюба, Михайло Шеремет, подружжя Василь і Ніна Шеремети, Тамара Жуматій, Марія Андросова, Мартин Буруля, «Посуд б'ється на щастя», «За двома зайцями», «Фараони» та інші постановки запам'яталися землякам надовго. В 1970 році був побудований будинок культури. Свій час самодіяльні актори з Григорівки виступали в театрі імені Чкалова, будинку культури 40-річчя жовтня міста Миколаєва, музичній філармонії. А скільки було виступів у Братському, Арбузинському, Єланецькому, Доманівських будинках культури, містах Первомайськ, Вознесенськ, Очаків, у сусідній Кіровоградщині. В 1962 році Григорівському клубу було вручено диплом про присвоєння звання культурно-освітньої установи відмінної роботи. Подорожуючи селом, ми звернули увагу на те, що понад ставками росте багато величних розлогих дерев – верби, маслини. Виявляється, що в селі відомий садівник Павло Павлович Гриб, а в Григорівці був великий 120-гектарний сад. Багато в чому це його заслуга. Росли яблука, жовті черешні, сливи, вишні, навіть горіхи висаджували.
Хорошим садоводом був Микола Парфентьєвич Партечко, а також Анатолій Іванович Ратуш. У саду життя кипіло. Тут були кролі, голуби, сушили фрукти для школи, дитсадка. Це було ніби як підсобне господарство, де працювало 5-6 жінок. Вони ж і підрізали дерева, боролися з шкідниками тощо. Були гумові човни, на яких ловили рибу, завозили в комори. Обов'язково ловили рибу і на всі застілля, проводи, весілля. А ще в Григорівці були перукарня, швейна майстерня, де працювала Галина Михайлівна Веремєєва, ощадкаса, пошта, ФАП, аптека. Біля ставка була водокачка, вода подавалась на ферму. По центральній вулиці провели водопровід. В 1962 році почали будувати приміщення школи, а в 1967 році вона була реорганізована з восьмирічної у середню з продовженим днем та інтернатом. Все життя віддали дітям педагоги Терещенко, Веремєєва, Котяк, Ломакіна, Єфіменко, Нетовкана, Дзудзило, Дяченко, Ратуш, Дарієнко, Фішкова, Мартич. У 80-х роках головою колгоспу працював Віктор Васильович Батовський. Починаючи з 1974-го, керівниками колгоспу були Готнаренко, Білінський, Сербенко, Котяк, Шалигін. За 1968-70 роки було побудовано тваринницькі ферми, ФАП, будинок культури, холодильник для зберігання фруктів на 500 тонн. Ним завідував Партечко. З 1977 по 2002 рік очолював Григорівську сільську раду Михайло Петрович Фішков. Після нього Наталія Чернега, Валентина Шалигіна, Валентин Єфіменко, Андрій Семеділіхін. Ми знаємо, що славилась Григорівка своїми духовими оркестрами. Перший був організований ще в 1965 році. У ньому грали Сергій Дяченко, Федір Ус, Микола Бондаренко, Анатолій Пилипенко, Анатолій Глаголенко. При керівнику оркестром Сергію Полянському Вітя Мірошниченко, Женя та Саша Шалигіни, Діма Коваль, Ваня Січов, Коля Нетовканий, Саша Філімонов. У 1977-78 роках Фесенко набрав у десятирічці собі школярів до складу оркестру. Серед них Юрій Городецький, Юрій Нетовканий, Сергій Хома, Сергій Пилипенко, Валерій Єфіменко, Олег Васильченко та інші. Всього 22 чоловіки. Він їх дуже добре навчав. І репертуар був серйозний. 5-6 речей, але яких?
Останніми роками грали в духовому оркестрі, переважно з нагоди сумних сільських подій, Віктор Тертілов, Сергій Пилипенко, Сергій Хома, Олександр Нетовканий, Роман Овчаренко, Іван Глаголенко, проводжаючи в останню путь земляків. Був ще Віктор Бедратенко, але вже відійшов у вічність. А ще був у Григорівці Віа Горизонт, відомий на всю округу гурт «Григорівська Слобода». Але про це варто розповідати окремо. Ми ж про село, яке воно було. Тут жило понад 700 жителів, і як нині змаліла Григорівка, як і переважна більшість сіл по Україні. Ми вдячні за подорож по селах Братщини Володимиру Івановичу Семяннікову. Без нього ми б цю інформацію зараз не мали. Він справжній син своєї землі та свого роду. А завершити розповідь хочу словами вірша вже корінного жителя Григорівки, бо народився тут у 1952 році, відомого поета Еміля Дуброва, Омеляна Федоровича Дзудзила, світла йому пам'ять, який написав ці рядки вже давно, але вони так лягають на душу кожного, хто тут народився, зростав, чи навіть поїхав в інші краї, інші країни та зберіг в серці любов до куточка, який зветься отчим краєм. Моє село, життя мого колиска. Це край, де народився і змужнів. Сюди вертаюсь я іздалеку і близька, аби відчути знову запах жнив. Вертаюсь я, аби побачить знову гніздо лелече на краю села, аби почути знову рідну мову, якою мати в люди нас вела. Вертаюсь я, аби побачить верби, що сам я понад ставом посадив, аби вклонитись тим, що вже померли, щоб долюбити тих, кого любив. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!